Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Домашнє печиво з сиром і кокосом. Ніжне, яке просто тане в роті. Приготування не займає багато часу і легке. Для печива треба взяти сир двісті п'ятдесят грамів, борошно сто шістдесят — сто вісімдесят грамів, вершкове масло вісімдесят грамів, розпушувач одна чайна ложка, сіль, начинка, цукор три-чотири столові ложки, кокосова стружка тридцять грамів. В високу миску висипаю сир. Я беру сир з жирністю п'ять відсотків, можна взяти сир з будь-яким відсотком або ж домашній сир. До сиру виливаю розтоплене вершкове масло. Я попередньо його розтопила, щоб було зручніше його перемішувати з сиром. За допомогою блендера доводжу все до однорідної консистенції. Сир таким чином добре переб'ється і не буде грудочок. Коли сир став однорідним, висипаю до нього дрібку солі, борошно і розпушувач. Одразу все борошно не висипаю. Я його буду всипати поступово невеликими порціями і вмішувати до сиру. Добре перемішую, щоб борошно розподілилось між сиром. Кількість борошна, яке ви всипете, буде залежати від вологості сиру. Чим більш вологий у вас сир, тим більше вам знадобиться борошна і навпаки. Тому краще, щоб ваш сир був більш сухим. Висипаю ще трохи борошна. Вимішую тісто. Тісто готове, якщо воно м'якеньке, не пристає до рук. Ділю тісто на дві половинки. Присипаю силіконовий коврик трохи борошном і розкатую тісто в пласт товщиною приблизно пів сантиметра. На тісто висипаю приблизно половину цукру, десь дві столові ложки без гірки. На цукор висипаю кокосову стружку, також половину від загального об'єму. Розрівнюю стружку з цукром, щоб усюди була однакова кількість і на краєчках, щоб також було. Скручую пласт у рулет. Розрізаю рулет на рівні шматочки.
Печиво усередині виходить красиве, з чітким візерунком. Викладаю печиво на деко, застелене пергаментним папіром. Близько один до одного печиво не викладаю. З другою половиною тіста роблю те саме. Деко з печивом ставлю в розігріту духову шафу. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Даю печиву охолонути і викладаю його на тарілку. Печиво до чаю готове. Можна насолоджуватися сирним смаком у поєднанні з кокосовою стружкою. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!